Такі осколочки у нас по двору літали.
Ви дома були?
Ні, я була на роботі, був чоловік і дитина моя вдома. Вдвоєм вони були. Звісно, вони злякалися, бо взрыв був мощний. Навіть проти вчорашнього взриву сьогодні був мощніший взрыв набагато. Злякались усі, тільки після взриву я позвонила чоловікові. Він сказав мені, що це все було у нас так, як і вчора. Я за десять хвилин, ма- мабуть, менше, ніж за десять хвилин, долетіла додому. Звісно, коли я зайшла і побачила, у нас будиночок старенький, ну, тим не менш, він був придатний для проживання. У нас е, вибило фронтон на нашому будинку.
Є фотографія?
Е, Є, зараз покажу.
Покажіть, будь ласка.
Вибило фронтон.
Так, що?
Пішли тріщини по домові. Е, в- І якщо подивитися изнутри в будинку, то у нас стінка відійшла від.